Доброго всім вечора. Давайте поліземо до гусей і спробуємо пошукати в них яйця. Тому що сьогодні я пригнала гусей із водойми, яка в нас замість садка зараз. І вони мостилися нестися. Одна гусочка неслася, а інша я не знаю. Я їм настелила тут свіженького сінця. Тут нема, ну вона не сиділа отут. О, дивіться. Дивіться, як вони ховають яйця свої уміло, бачите? Ну, того, що там все одно мокро, воно все одно стало не ідеально біле. Ось таке яйце. Ну, таке середнього розміру, не дуже крупне, але й не мілке. А в тих гусочок я забрала яйце трохи раніше. Так, закриваємо. Так, що я хотіла ще зробити? Кролям сьогодні малим давати бараболю не буду, дам великим тільки. Оцю воду, я не знаю, занести, напевне, тим гусям, сюсям. Гусі-сюсі. Гусі-сюсі. Да, в них тут трохи вода брудна. Вони ходять. Го-го. Го-го.
Зараз заміню, але зараз хочу тут постягувати трохи ще оце болото, бачите? Тільки сліди он видно мої. Щоб можна було пройти нормально. Тут я вже трохи постягувала. Ось, ну нічого. Аби дощі закінчилися, да те озеро вже схаменулося, да пішло від нас. Не знаю, як показати вам. Так, а що це тут таке? Що це тут таке? Треба розселяти цих кроликів, того що вже самець стає бути активним, напевне, щось дуже рано, але треба вже розселяти. Так, що в нас тут? Ну, що було, те й лишилось. Вся вода від сусідів стекла до нас. І в нас ось така у нас в цьому році. Ой, не знаю як, сумна історія. Так, я не хочу навіть показувати, якщо чесно. Так, зараз що? Вімкну тут світло. Сьогодні підсипаю квочку. Квочка в мене сіла. Покажу вам зараз. Половину яєць я під нею вже засипала, половина ще поки лишилася. Качечки бігають. Давайте заглянемо до неї, чи вона сіла, чи стоїть. Так, ну наче сіла. Щоб її не злякати, воно. Отака курочка, дівчинка. Папа в неї кохінхін. Це той тоді, коли в окупацію нас не було, він покривав мішаних. Тихо, тихо, тихо. Взагалі-то світити не треба, коли оце робиться, оце підсипається, щоб курочку не налякати. Я вам просто хотіла показати, але зараз на паузу. Курочка на мене посварилася. Так, все яйця я під неї підклала. Зараз спробую її чимось накрити. У мене тут десь були шкури. Ага, ось до вона. Ця шкура. Так, тут у мене що? Там яйця нема? Ні, нема. Тут нема, тільки качки мостяться. Тут у мене десь шкура. Зараз я її достану звідси. Хвилинку. Ось до. Я її завжди накриваю, закриваю курочок. Зараз. Все, закрила отак, щоб ніхто їй тут не безпокоїв. Все, ось, бачите, накрила, закрила. І все, до завтра вона буде сидіти. Ну, я надіюсь. І потім, коли всидиться, можна буде вже не накривати шкуру, а просто закривати отою штучкою. Ну, таким дерев'яним отим Як не знаю, навіть листом, якось так сказати. Так, що в нас тут? Кури посіли. Такі вони в мене брудні зараз, мокрі. Дивіться, навіть ось барвистого, дивіться, який гребінець брудний. Дивіться, які ноги вон чорні. Так, барвистий, мені взагалі-то не подобається, що ти тут, дорогенький, сидиш і будеш какати мені у гніздо. Все. Тихо, тихо. І ця курочка також барвиста. Не треба, щоб ви тут сиділи попкою. Попкою туди. Отак. Боже. Є для цього сідало. Я розумію, що індички з'явилися і почали їх тут гнобити. Але ж треба, щоб мені в гніздах було чисто. Всі люблять яйця, щоб були чисті. Нікому не потрібні брудні яйця. Так, все, звідти курочку ми забрали. Ага. Вона там сіла була, та квочка. Ось. Забираємо. Зараз хочу той бруд трохи постягувати. І роздам кролям бараболю. І ще треба гусочкам тоді воду замінити. Так, несу кроликам їсти. Кролик. На. Що ви верещите? Що таке? Що таке? Де там твоя миска? Де ти вічно ту миску діваєш? Добрий вечір. А ну дай миску. Бушуєш. От уже. Бушують. Так, зараз іншим дам ще. Добрий вечір. Як ся маєте, хлопче? Хочете бараболі вареної? Бараболя варена. Ням-ням-ням.
А ви? Як тут? Також будете їсточки, так? Подобається, це добре. Так, дядько, а ти будеш вчитися їсти це чи не будеш? А, дядько? Гуси, що ви гогаєте там? Я не можу зрозуміти. Їж, вчися. Хочеш тільки щось добре. Гоги, що ви гогаєте? Може, їсти нема у вас? Може, вам їсти дати? Дам зараз, зараз дам їсти. Зараз дам, зараз все буде. Іду, йду, даю, даю. Даю. Зараз дам, зараз. Зараз дам моїм бідним гусям їсти. Зараз дам.
А залишки бараболі віддам качкам. Бачите? Качки таке люблять. Таке воно тут перем'яте з дертю. І заодно занесемо зараз з вами гусочкам зерна, а то гогають, їсти хочуть. Так, нате. О, дивіться, дивіться, дивіться. Ой, божічку, повні миски їжі, і гранули, і бараболі. А вони хочуть на ніч. Воно, їжте, їжте, їжте. От. Молодці. Селезень сидить там. Зараз я вам його покажу. Він постійно купається і тоді сидить отам зверху. Бачите? Там внизу качка сидить. Не знаю, стара, напевно. Ні, не стара, молода. Цей тут. Одна качка в болоті там. Коротше, кожен робить те, що йому подобається. Де хочуть, там і сидять. А ми зараз занесемо гогам зерна. Гогочкам. О, і зразу заберу це відро. Принесу, мені треба ракушку принести. І цей. Як його, скажіть, та я скажу. Зараз скажу вам. Просо принесу, так. І насіння від соняшника. Так, все. Гусочкам. Ось таких три вида зерна: пшениця, овес і кукурузка піде зараз. Вони люблять таке. Гранулку буду давати трохи пізніше, зараз нема сенсу, вона розмокне. Як пройдуть оці жорстокі дощі. Бачите, в них пусті кормушки, все з'їли, молодці. І вони гогають, хочуть їсти. Зараз насиплю, зараз. Ну як, не дуже й пусті тут он. Дивіться, скільки ще є цього пшениці. Ну, вони ж хочуть свіжого. Розумієте? Ідіть, нате. Ідіть. Го-го-го. Там яйця я викрала гусей. Немає. Все, ідіть їжте. Ідіть, а то гогаєте. Зранку встануть, поїдять. Ой, злякалися. Злякалися. Так.
Даю, даю, даю. Ви ж хочете їсти. Вас голодом тут морять. Тільки яйця вимагають, а їсти не дають. Гусочкам моїм не дають їсти. Нате. Ідіть. Ідіть, ідіть. Ідіть. Ідіть, мої зайчики. Все, все, воно. О, молодець. Я тебе зараз переверну. Ану, забери ногу звідти. Так, де це то? Закривачка, що я не можу закрити. Ну все, друзі. Всім тихої ночі. На добраніч. Всім пока.